Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Ви задаєте питання від Водафони. Я так, не все можу тут прочитати, тому що YouTube дуже-дуже чехранить, блокує, обмежує. Так, Зеленський пішка в ігрі сімейки, я так вже по-своєму говорю. Хто знає, дивиться мене давно, давно, знає, хто це. З 1 жовтня в Україні вступає закон в силу 4142. Примусова кактусалізація. Це я вже по-своєму, щоб ви знаєте, я знаю ті, хто мене дивиться давно, знає, що це таке. Якщо не знаєте, пишіть, один одному допомагайте. Запитуйте, відповідайте. І так, людина запитує, пожалуйста, как нам действовать? Посмотрите, как нам действовать. І так, як діяти народові? Дивіться за своїми дітьми. Не кактусалізуйте в першу чергу своїх дітей. В першу чергу. До речі, це буде в першу чергу дітородність. До речі, це, ну як сказати, дійсно, мені показують карти, що <laughs> дехто дійсно пешка. Це саме маніпуляція людьми на свою користь. Приручити людей. Ну, ми про це говорили, це йде та сама інформація йде. Тобто приручити людей, ці всі кактусалізація, не тільки ця від модняцької хвороби, а й взагалі всі, абсолютно всі. Вони блокують розвиток людини. Вони мають, про це, до речі, ніхто нічого не говорить, але мають дуже великий побочний ефект. Тобто ось ці всі, як їх називають, хвороби, алергії і тому подібне, всі хвороби, так? Воно іде, воно ж має якийсь побочний ефект. Люба пігулка має якийсь ефект. Це ж хімічна якась реакція. От уявіть собі, ви піхаєте, піхаєте в себе якусь хімію. Навіть ту рідину, якою штрикають. Це все, Експериментально. Люди добрі, це все настільки очевидно експерименти, але, в принципі, кожний відповідальний за себе. Це в першу чергу. Бережіть своїх дітородних, тобто малих дітей, жінок, чоловіків, особливо ті, які ще народжувати. Давайте я інакше запитаю. Бо вони, ну там, знаєте, дуже важко буде, ось ці дві карти я бачу, дуже важко буде тим уникнути цього. Так? Особливо ті, хто роблять кар'єру, хочуть продвігатися, хочуть якось у соціумі, не ізоляції, а соціумі. Ті, що з природою, тих буде важко. Так? Лови по селі людину, яка в полі працює, наприклад. Так? От. Ті люди, які йдуть в дитячі садочки, відправляють дітей, ті, які в суспільстві активні, ось тим буде важко. Ось тим буде важко. Особливо люди зачеплені за матеріальне. Тобто не буде доходу, все. Ось тут буде дійсно важко. Дійсно важко буде. Тоді запитання, давайте я задам запитання. Ну, уникнути буде дуже важко. Це дійсно тільки ті, які зможуть уникнути, от захочуть. Це, як сказати, гаразд, я втрачу роботу, я дитину не дам в садочок, я буду жити на сухарях, але я не буду штрикатись, допустим. Да? Ну, це важко, це важко. Тому що все йде до того. Сімейка цим і займається, щоб нав'язати це все. Якось так. Навіть не знаю, що запитати. Вилетіло з голови. Просто не давати себе. Просто не давати себе знищити. І все. Просто не давати себе знищити. Цій сімейці. Ця сімейка просто знищує людство. Тому що, ну, ми вже говорили про це. Я робила декілька розкладів, що це, як би це сказати, людину підсаджуються на пігулки, так? На медицину. Людина стає більш управляєма. Людина хвороблива стає, безсила стає, емоційно нестабільна. Дуже-дуже багато факторів впливають, щоб ви просто розуміли. Хто хоче, робіть собі. Хто вірить в таку медицину, робіть далі.
Це, розумієте, тут вибір кожного. Ось тут та карта й каже, вибір кожного. Що ви для себе вибираєте? Ось, якось так. Але хто хоче, вихід знайде. Для всіх однакової пілюлі немає. Комусь повезе, хтось не заморачується, хтось просто робить і все. Ось. І тому подібне. Якось так. Якось так. Ну, це знищення, конкретне знищення населення. І йде це, да, і йде це зверху. Все йде зверху. Тобто це йде до, як би вам сказати, до нового світового порядку. Давайте так скажемо. Це все йде до цього. В принципі, відверто вам скажу, я розумію, що це, можливо, трохи і необнадійливо. Але ще раз повторюю, той, хто збирається, як я сказала, жити десь на природі, ось як тут карта, так? Десь у селі, не заморачується, живе з природою, тому буде легше. Решта, ось тут показують карти, вони залежні. Тут залежність іде. Особливо ті, які такою живою. Ось якось так. Ну, тут буде закон є закон, і вони будуть конкретно. Ви знаєте, за кордоном те ж саме. Ну, що вам сказати? Уникати хитрістю, хитрістю уникати. Не давати себе блокувати і уникати хитрістю. От і все. Це вся порада. Конкретної поради такої нема. Вот. Я прийшов, написав бумажку, і мені дозволили не це. Але відверто вам скажу, аж такої примусової не буде. Не будуть ловити по дорозі і заставляти. Цього не буде. Але якщо ви кудись ідете на роботу, даєте дитину в садочок, у школу, там будуть це вимагати. Ось так я це бачу. Але це було так і раніше. Згадайте, і за Радянського Союзу те ж саме було. Вам потрібно було проходити медкомісію. Оце якось теж. В принципі, весь світ іде до цього. Давайте подивимося, чи ця модняцька хвороба.
Ні, її не буде. Ні. Війна її витиснула. Все. Не буде. Хто вірить в цю хворобу, ну, ваші. Від грипа вмерти може кожний. Абсолютно кожний. Якщо у нього імунна система у підвалі, як то кажуть. Гаразд, мої дорогенькі, щиро дякую за увагу. Бережіть себе і разом до перемоги.